Так, ну що ж, друзі, усім мої вітання. Що ж я вам хочу сказати? Так як у нас задощило, дощова погода, кожного дня підсипає дощик, робота в полі не робиться, соя не молотиться, слава Богу, трішки відсіялись зерновими. Тому розпочали роботу біля двору. Був у нас дуже поганий паркан, його вирішили розібрати, зробити <clears throat> з металопрофілю паркан. Тому це буде перша частина відео. І займаюся прибиранням старого паркану. Так що погнали! Що ж я, друзі, можу вам сказати? Як завжди, то не вистачало фінансів, то не було часу, то не було нагоди. А це вже підібрали і час, і підзбирали фінанси, тому вирішили замінити наш паркан на е, дорозі. Займаюся сьогодні тим, що розбираю старий профіль, вже замовили, привезли нам і будемо встановлювати новий паркан. Тому на сьогоднішній день ми на ось такому етапі. Зараз оце ми все поприбираємо, підготовимо до подальшої роботи. Ось так воно все виглядає. Наш паркан відстояв нам вірою і правдою, але він, ну тако трішки, друзі, забіжу наперед і скажу, що дуже багато заплановано до зими встигнути. Вирішили розпочати перш з паркану. Ось далі паркан цей, що стоїть наший, на нашій території, ми замінимо на сітку. Ну і дуже багато є планів в будівництві. Все вам обов'язково будемо показувати, розказувати. Думаю, що буде що показати і за що розповісти. Цікаві будуть відео виходити, я буду старатися його більш-менш нормально знімати. Ну, а це буде перша частина того, як ми вирішили замінити паркан. Так що працюємо над цим. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайки. І я обіцяю, що цей раз я буду канал вести так, як має бути, щоб його було цікаво дивитися. Ось такі моменти. Так що займаємося прибиранням на даний момент.
Так, ну що ж, друзі, мої вітання. Будівництво забора, день номер два. Вчора ми розбирали забора, сьогодні ми вже повиставляли риглі, все на прихватки повиставляли, дощова погода працювати не дає нам. Ну і я просто, просто, друзі, дивуюся, як колись працювали. Це просто, ви подивіться, настільки заваляний забор. Ось це все прийшлося подобавляти, щоб вирівняти наш паркан рівненько на ноль. Це просто, просто щось з чимось. Я, я, ну, в мене просто немає слів. Як то би колись не вміли будувати, чи що, так робили, аби рахувалося, чи що, подобавляли стовпчики, бо все, все вирівняли водяним рівнем, все виставили чітко, ну і ось це така фігня виходить. Але кажу, слава Богу, що все вдалося в нас, все зробили, навіть не зважаючи на ось це, що ми додавали, щоб воно рівненько було, воно все гарненько закриється парканом і буде все круто. Так що день номер два пройшов успішно. Дощова погода не дає нам доробити, можна було би все подоварувати. Але так ми його виставили на прихватки і будемо ловити погоду. Слава Богу, що вона хоч сьогодні протрималась до обіда і ми встигли зробити такий кусочок роботи.